Ви як священнослужитель в церкві, я впевнений, ви провели там сотні, сотні, можливо, навіть тисячі там сімейних бесід з дуже різними людьми. Я впевнений, що там потрапляла велика частина ситуацій, коли була зрада подружня. З вашого досвіду, от, консультування, спілкування з багатьма людьми, які найпоширеніші причини, чому люди зраджують один одному, і як можна трошки цього уникнути, спробувати від себе захистити від такого сценарію?
Ну, насамперед мушу виправити, напевно, тисяч консультацій я не провів. Сотні, я думаю, так, за 17 років пасторського служіння, я думаю, що сотні вже є. Не одна сотня, але тисячі то явне перебільшення, мушу зробити поправочку.
Угу.
Разом із тим, що я бачу? Я бачу, що тут подібно, як із боротьбою з фальшивими грошима. Як розпізнати фальшиву купюру? Потрібно дуже добре знати, як виглядає справжня. Тому що, якщо ти не знаєш, як виглядає справжня, то ти можеш повестися на фальшивку. Як зрозуміти, що ти бути гарантованим від того, що ти не зрадиш свою дружину? Як зрозуміти, що ти не попадешся на спокусу? Треба дуже сильно зміцнювати стосунки в своїй сім'ї. Треба, щоб не попастися на фальшивку, треба мати справжнє. І тоді, коли в тебе є справжнє, тобі не потрібна фальшивка. Ти розрізниш її, ти побачиш її, ти зрозумієш, що це не справжнє, це не те. Кажуть, що колись один ресторатор, він вийшов за межі свого закладу і підійшов до безхатченків, які годувалися, їли із сміттєвих баків, і каже: я хочу вас пригостити, заходьте, будь ласка. І вони так ніяково, це було вже після закриття зміни, вже було пусті столики, але він їх посадив і замовив для них, попросив залишитись кухарів, замовив для них прекрасну вечерю, і вони поїли, там, як вони могли, брудними руками, пальцями, але поїли. Він після того вивів їх знову на двір і каже: але якщо комусь не вистачає десерту, то, може, ви захочете після всього, що ви з'їли в мене, знову повернутися до сміттєвих баків. І ті засміялися, кажуть: ні, ну ми і десерт там їли. А чого? Це був такий свого роду соціальний експеримент. Все дуже просто. Коли людина поїла в хорошому ресторані, їй не хочеться їсти знову зі сміттєвого баку.
Угу.
Через це найкраща профілактика, найкраще застереження, найкраще запобігання подружнім зрадам – це інвестиція в свої сімейні стосунки. Це вкладати щоденно у стосунки з дружиною, з чоловіком. У це вогнище сімейної любові щодня підкладати якісь дровенята, щоб воно продовжувало горіти. А коли воно згасло, то це вже питання часу, що станеться. Станеться подружня зрада, просто охолодження стосунків так, що в хаті будуть жити двоє чужих людей.
Чоловік, може, не заведе собі коханку на стороні, але пірне з головою в порнографію. Або в якесь інше хобі і почне пропадати десь там на рибалці чи на гаражах з хлопцями пити горілку з підфарників. Це вже інше питання. Яку форму такої, так мовити, релаксації він собі знайде? Якщо він не має цього вдома, де його цінують, люблять і так далі. І те саме стосується дружини. Якщо дружина, вона не відчуває себе належно оціненою, то може з'явитися ризик, що десь якийсь там об'єкт на горизонті приверне її увагу і поманить її за собою. Але, як то кажуть, від добра добра не шукають. Якщо в мене все добре вдома, то для чого мені йти десь? Якщо я їм у ресторані, для чого мені йти до сміттєвого баку? Знаєте, тут все спрацьовує дуже просто. Якщо у мене самого трава дуже зелена, то у сусіда трава мені не буде здаватись зеленішою. Кажуть, що трава зеленіша не за парканом, трава зеленіша там, де її добре поливають. Тому поливай свою траву, і тобі не треба буде задивлятися на чужу.